Мабуть, що ні. Бо якби було видно, то я б її бачив. Так. Ну що ж, всім привіт. Всім привіт, я з України на зв'язку. Всім привіт, на зв'язку Кирило з України. О, отой повертається, і оцей, і отут під'їхав хтось. <laughs> Мене вже поремонтували, якби. Ну нічого, все одно дякую вам. Гарного дня вам. Ну, я нормально так і не привітався, хоч уже майже хвилину йде ефір. Всім привіт! Мене звати Кирил з України, ви на моєму каналі. Зараз ми граємо в Ukraine GTA, тільки дуже складно знімати дуже. От дуже прямо складно знімати, ви не уявляєте, то що я однією рукою керую, а однією рукою керую, а однією рукою знімаю. Поремонтувати? Вас поремонту... Ой, я не хотів. Ну, буває. У темряві ж не видно нічого. Вас поремонтувати?
Да. Нормально.
Так. А ну щас. Очікуйте пару секунд, будь ласка, то що з першого разу може не натиснутися у мене, так що почекайте щас. От прям дуже незручно. О, це вже. Дякую вам. Щось якось мало, а може тут типу залежить від того, як. Да йо. Може тут залежить від того. Може тут залежить від того, як цей. Наскільки машина поломана. Мабуть, що так, то що з інших я беру по 3, по 5 тисяч, а тут. А тут все, і 500 гривень немає. Да. Цікаво тільки, для кого я це говорю, бо вподобайка є, а ніхто не заходить. О, один гравець. Здорово. Ласкаво прошу на мій стрім. Працюю евакуатором на Ukraine GTA. Так. І оцей вийшов. Да куди ж ти? Йокарний. Заводим.
Якщо чесно, мене дратують отакі люди, які заходять на ефір, ну, на пару секунд. Лол. Лол. Так. Тут обережно. А, це я що, вже в Дніпро приїхав? Так. А тут дороги які. Так. Пу-пу-пум. Ах ти йо. От. Ну, але до мене ніхто не зайде, ну, можливо, хтось подивиться трансляцію, коли я її завершу. Може, і так. Але не факт, що до мене ще її навіть хтось дивитися буде. Ну і навіщо я тоді це знімаю? Ну, я не буду просто так завершувати, це ж. Йо-моє. Ух ти. Фіга я гонщик, я чуть в машину ледве не врізався. Там людину, походу, убили. О. Пейдей прийшов. Бачите у чаті? Ось моя статистика на екрані та. О, Пейдей прийшов. Прикол. То що тут збираю на ліцензію для вождіння трамваєм. Просто тут ліцензія на те, щоб кататися на трамваї, уявіть собі, 176 тисяч гривень. Ви знаєте, яких тут важко заробити таку суму? Щоб заробити таку суму, тут треба тільки на евакуаторі працювати, якщо враховуючи, що це шостий рівень. Плюс ж треба ще витрати на всякі ці, на їжу персонажу там, на каністри, на ремкомплекти. І, до речі, тут залежить від заправки. Залежить від заправки ціна всього. Так що я обмежуся ремкомплектом, хот-догом і чайком. Не буду 20 тисяч витрачати. Так. Зараз сядемо. Хоча я не думаю, що робити висновки, щоб поки що ніхто не зайшов. Так.
В перші хвилини ніхто ж явно не буде заходити, особливо коли ти тільки навіть менше 10 хвилин ефір ведеш. Так, пасок. Пристебну. Тарарарара-тара-тарарара-тара-тарара. Та-тара-та-там. Па-парам-парам-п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 ам. Йома, ви не уявляєте, яка ж тут у цій грі красива графіка. Йома, це найкраща гра про Україну. І що вона тільки на комп'ютері, але я знаю, розумію, не всі можуть собі на комп'ютер, на телефон, на комп'ютер собі дозволити, не всі можуть, це я прекрасно розумію. Я теж довгий час обсирав цей проєкт, ну, але коли в мене є можливість встановити цей проєкт, то чому я гаю час і тільки роблю, що його обсираю? Я дуже помилявся, то що я його обсирав, дуже неправильно говорив, наганяв на нього. І просто це через те, що він не був випущений на телефон. Але це дуже ідеальний проєкт. Це найкращий цей. Може, людину поремонтувати? Ой, а навіщо я вийшов? А як аварійку тільки вимкнути? Та це ж незручно, кажу, знімати так незручно. А, зашибіся. Тут ще... Заправи! Заправи! Йокарний бабай. Оце ж мені поки тут натиснеш, тут ну... Добрий вечір. Я вибачаюсь, просто, ну, не очікуйте 10-15 секунд, просто, ну, надовго я ж цей. Просто з першого разу воно не приймається. От, треба багато разів тикати. Заправи. Во. Нарешті. Чи це не йому? Блін, я тупий. Я дурбелик. Я дико вибачаюся, я заправив іншого. А хоча ні, не іншого, вибачаюсь, гарного дня. Та ю... Фух, ну очікуйте, значить.
Йокар. Фіга там гонщики ці мотоциклісти. Заправи, будь ласка. Заправи. Йо-моє. Що за грішники у цю гру грають? Да заправляю, я заправляю, тут купу раз треба тикати. Во, нарешті. Гарного вечора. Во, ну нарешті. Це вже АФК. Ла-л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 а. Пасок. Фух, ледве встиг. От дратує мене отака система, то що тут ти глохнеш, то що коли у тебе машина в поганому стані або коли димиться, то, ну, якщо вона, звісно, їде, то якщо вона димиться, то вона глохне від будь-якої її кочки. От, ласкаво прошу, шановний гравець, ой, глядач. Я тут у гру граю. Я сподіваюся. Да. Та що ж це за. Ну добре, я не буду тут, якби, може, хтось після початку трансляції подивиться. Та й плюс нормальні гравці, вони трансляції і по годині ведуть, і по дві, і хтось по три, по чотири. Я чув, що є така трансляція, яка десь, ну, яка ще 24 години. Йокарний! Куди це я забрів? Я в Чорнобиль приїхав! Пацани, я в Чорнобиль приїхав, бачите, там Прип'ять було написано. І що, оце я в Чор... Пацани, я в натурі в Чорнобиль приїхав. Треба розвертатися. І цікаво, хто придумав у Чорнобилі плакати вішати, ну, рекламні щити, тобто. А взагалі я чув про таку трансляцію, яка йде, ну, більше декількох років. Безперервно при тому. 12:04. Я вже 12 хвилин трансляцію веду, уявляєте? Добре, що я його купив. Бо так би застряг би у цій зоні і нічого мені не було б. Ніхто б мені не поміг.
Зашибись. Ага. F. Чому мені так незручно знімати? Ласкаво прошу, шановний глядач. Так, Ctrl. Я граю в Ukraine GTA. То ну. Да ну хто це постійно заходить і виходить, га? Ясно. Заїхав у Чорнобиль, зашибись. А, блін, я не тут <laughs> звернув. Де я на мапі взагалі знаходжуся? Зашибись, я Київ проїхав. А хоча ні, у мене є ще можливість повернути. О! Ну, в Києві то має бути явно багато поломаних гравців. Тільки цікаво, це все вишневе. А от тільки цікаво, що оце все вишневе, а насправді виглядає як село якесь, а не як місто Вишневе. О. А ну, машина, машина, таксі. Вже поремонтувати йому потрібно. Вітаю, вам потрібні послуги евакуатора? Добре, гарного вечора. Хм. А. Ну да, біда. Вітаю. Я сподіваюся, ви не вийдете. Так. Ой-ой-ой! Можна розбирати на меми.
Ну, я тут уже якось попробуватиму, спробую сам дограти. Ну от. А ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. І, на жаль, на цьому стрім підходить до кінця. Так.